Брали Audi з аукціону, я перший раз на ній їду. Реально в класному стані авто, збите, гарне, по ходовій так само класно. По салону, до речі, не затерте. Враховуючи пробіг 231 тисяча, то досить непогано. Комплект резини ще є. Стан дуже класний. Клієнту сподобалось. Зараз ми їдемо на мийку. Після цього ми ще в <laughs> першу чергу ми їдемо на заправку, бо кажу, перший раз таке, що взагалі пише 0 кілометрів. І я зараз ризикую десь заглохнути. Потім їдемо на мийку, помиємо її, щоб візуально побачити. Ми знімемо вам, в якому вона стані прийшла, щоб ви бачили, що ми забираємо з аукціону зазвичай. І потім робимо техогляд. Я виставляю від своєї фірми фактуру і їдемо в Ужонт. І сьогодні ми хочемо це все зробити, зареєструвати. В принципі, це реально зробити за один день. Потім ми після реєстрації проплачуємо ще акциз. І за 2 тижні постійний техпаспорт в місті Katowice, наприклад, так воно працює, буде готовий. От такі от у нас плани. А ви підписуйтесь і замовляйте авто на аукціонах. Якщо ви бажаєте дійсно якісне авто, то я вам рекомендую. Це, мабуть, найкращий варіант, де купити автомобіль зараз от по Європі. Це кращий варіант, це аукціон. І по ціні, і по якості, і по стану.